Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас уже другий день нашого тижня читання, і, чесно кажучи, його могло не бути взагалі. Нещодавно в мене були думки знищити, ну, видалити весь матеріал, який я вже відзняла за перший день, і ви могли його навіть і не побачити. Ось, тому що той перший день знімався 2 тижні тому. І я вже думала, що я не буду продовжувати зйомки цього <laughs> челенджу наразі, тому що в мене <laughs> діти ніяк не хотіли <laughs> припиняти хворіти. І, коротше, купа була проблем, і я вже думаю, напевно, в мене зараз не буде сил і якось і бажання підзникло тоді знімати, і взагалі не до того було. Але, по-перше, я прочитала книжку, ось цю. По-друге, сьогодні я почала читати другу книжку із тої стопочки, яку я тоді вибирала, і вирішила, що оскільки вона мені дуже подобається, і знімати окреме влогове відео я на неї якби не хочу, то вирішила продовжити цей тиждень читання. Ну, для вас, насправді, напевно, різниці ніякої не буде, ви особо не побачите якоїсь ось цієї прірви між цими днями. Для вас це буде, вчора був перший день, сьогодні буде другий день. Але по факту, знаєте, що ось так. І якщо раптом <laughs> ви побачите мій змінений манікюр, є такі глядачі в мене на каналі, які помічають ці тонкощі. Мій чоловік дуже здивувався, каже: "Боже, я навіть не бачу, я, каже, навіть не бачу, коли ти корекцію цю робиш. А каже, а люди за відео помічають декілька разів". Кажу, ну, жінки, кажу, в принципі, дуже такі, помічають такі дрібниці, і це нормально. Я сама інколи навіть дивлюся відео в когось із інших блогерів і помічаю якісь такі дрібнички, да, щось або в зачісці помінялося, або там в манікюрі. Я теж це бачу і розумію, що людина знімала відео не за там один день, або не за 2 дні, а в декілька прийомів. От. Сподіваюся, що надалі я зможу дозняти цей тиждень читання без якихось казусів. Дуже на це сподіваюся. Найперше, що я зробила, це собі смачну каву. І зараз я вам трошки розповім про те, як завершилась ця книга. Ну, якщо ви бачили моє прочитане, то ви вже знаєте всі враження про цю книжку. Якщо раптом ви його не дивилися або не плануєте дивитися, то тут я вам коротенько розповім свої враження і, ну, якби, ви знаєте, от прочитане я знімала майже одразу після того, як закінчила читати цю книгу, а зараз мої враження, вони ще більше втихли, І ось це відчуття, що книга мене розчарувала, воно збереглося. Я не можу сказати, що це погана історія. В жодному разі ні. Особливо кінцівку, останніх десь відсотків, ну, 20, 15-20 було дуже цікаво читати, але я приблизно розуміла, хто буде злочинцем. Дуже було цікаво все ж таки спостерігати за тим, як авторка переключається з одної людини на іншу. І цікаво було спостерігати за тим, як Піпа намагається з'ясувати, хто ж все ж таки винний. Цікаво було спостерігати за моментом, коли вона все ж таки це вияснила і коли вона трошечки ризикувала своїм життям, тому що насправді та людина, до якої вона пішла, а вона сама до неї пішла, так, вона позвонила в поліцію, попередила, що вона йде туди і так далі, тому подібне, але по факту це мене трошки здивувало, тому що, ну, ти дитина, дитина, а ти дитина, <laughs> дитина. Мене ж серце йокало, коли вона туди сама поперлася. І ти повинна розуміти, що поліція не приїде через одну секунду після твого дзвінка, а за цей час, поки вони приїдуть, статися може що завгодно. Не можна так робити. І мені це, знаєте, мені аж це, можливо, тому що я сама мама, мені це просто душу рвало. Я думаю, боже, ну якби, не дай Боже, моя дитина таке вчудила, я б сама її <laughs> прибила. Чесне слово. Але було цікаво, от кінцівка була цікава, але в цій книжці загалом є трошечки такі, ну я би сказала, нереалістичні моменти, пов'язані з самим розслідуванням Піпи. Коли вона запитувала якусь інформацію в поліції, так, є закон про доступ до інформації, але загалом будь-яка кримінальна справа, да, вона, ну якби матеріали цієї кримінальної справи, вони не можуть бути доступні на загал, да? І якісь деталі, моменти, це не може бути доступно на загал, навіть відповідаючи закону про доступ до інформації. Другий момент. Якщо говориться в книжці про те, що ця справа толком не розслідувалася, не було навіть заведено самої справи, просто були якісь матеріали, тут є в книжці така інформація, то що ж тоді давали Піпі? Якщо немає справи, немає матеріалів, да, типу ніби якби, хоча це теж дивно чути, немає справи, справу ніхто не відкривав, якщо все ж таки дівчинка зникла, і стосовно зникнення дівчинки мала бути відкрита справа. Коротше, є тут ось такі деталі, якісь неточності, які, ну, якби, до яких я прискіплива була. Плюс оце, що з Піпою абсолютно всі спокійно спілкуються, розповідають їй купу деталей. Так, тут були люди, які щось їй не розповідали. Були люди, які щось там казали: ні-ні-ні, ти дитина, і взагалі ти до того діла не маєш, ми нічого тобі говорити не будемо. Але в переважній більшості їй все говорили, розказували, розкривали, і це було дуже дивно, тому що вона дитина. Мої очікування щодо неї були занадто завищені, тому що відгуки, які на цю книгу я чула в Ютубі, в Тіктоці, вони були супер, такі, знаєте, хвалебні, от занадто все було таким якимось яскравим, ідеальним, прекрасним і чудовим. І я цього ефекту вау не отримала, коли прочитала книгу. Але загалом вона хороша, вона цікава, мені сподобалось, як пише авторка. Я полюбляю різноманітні інтерактивні вставки в книгах, тобто якісь, як треба знайти, тут немає цього, не попадається верніше зараз. Ну, якісь ось такі штуки, де Піпа, от вона розповідає, як вона проводить це розслідування, вставки якихось допитів, її якихось поміточок, записочок і тому подібного. І це насправді дуже цікаво. І загалом я цю книгу оцінила, здається, на 3,75 із 5. Ну, я би, знаєте, от по 10-бальній шкалі поставила їй би десь, напевно, тверду 7. Тверду 7 з 10. От десь так. Тобто вона хороша, але я останнім часом все більше і більше переконуюсь в тому, що всі відгуки, які я чую, особливо в Тіктоці і особливо від крупних блогерів, треба ділити реально на половину, а потім ще на половину, тому що вони завжди дуже такі аж захопливі, аж занадто захопливі, а по факту переважно книги такими не виявляються чомусь. Ну, коротше, ось такі мої відгуки на цю книжку. І що ми сьогодні з вами будемо читати, що я вже зранку почала читати, і тож трошки вам розповім про враження. Можливо, комусь не дуже буде цікаво це дивитися, не знаю, але я обрала авторку ту ж саму, «Виживуть п'ятеро», і вирішила почати читати цю книжечку. Ось таку красунечку. Ось так, ось так і ось так. І в цій книжці я вже навіть трошки відмітила. Мною тут прочитано вже 7 глав, я почала читати 8 главу. І що я вам хочу сказати? Це дуже цікаво. По-перше, мені особисто це навіть цікавіше, аніж ось це, тому що тут більш драматично, я би сказала, більш атмосферно. Ну, це в нас просто розслідування вже чогось того, що сталося. А тут ми знаходимося в обставинах, які у нас ось в процесі, ми знаходимося всередині цієї ситуації. Що ж тут сталося? Тут у нас є декілька персонажів, які вирішують поїхати на кемпінг з своїми однокласниками, але вони вирішують це зробити не так, як переважна більшість дітей літаком полетіти на певну точку, а вони вирішують поїхати на будиночку на колесах, скажімо так. Ось, тут, до речі, в книжці є карта цього будиночку на колесах. І вони, значить, їдуть, і, в принципі, з перших самих сторінок ми опиняємося в центрі подій. Ми опиняємося в моменті, коли вони саме повинні під'їжджати до цього місця, де нібито всі зібралися. І що саме цікаве, що мене дуже сильно здивувало, це те, що ці трабли, які з ними сталися, ну, проблеми, які в них виникли, вони в них нібито виникли в 10 хвилинах їзди від тої точки, де були всі інші люди. І це дуже дивно, тому що, ну, нібито з їхніх думок, тому що вони заблукали по дорозі в лісі за 10 хвилин до їхнього пункту призначення. Можливо, в цьому є фішка теж цієї книжки, що ну, ось ця така безвихідь, да, що щось відбувається, ти нічого не можеш з цим зробити, а ось буквально десь недалеко є люди, які могли би тобі допомогти, але вони досить далеко для того, щоб тобі допомогти. Разом з тим ти розумієш, що вони не так далеко, як ніби ти взагалі там посеред землі в ніде. І тому дуже атмосферно, тому що це ліс, літо. До речі, історія літня, ну, наскільки я відчуваю, да, от, історія літня, тому на літо доволі прикольненько читати. І що ж у нас відбувається? У них пропадає в якийсь момент сигнал GPS, пропадає сигнал з мобільних телефонів, вони розуміють, що вони, ну, тобто по карті на телефоні вони рухатись не можуть, паперової карти в них немає, на жаль. Я, до речі, напевно, як ми десь будемо їхати, буду собі брати це на замітку, що паперова карта в машині має лежати, тому що все може бути. В якийсь момент вони розуміють, що їм їхати буквально 10 хвилин до точки призначення, а вони не знають, де дорога, тому що їх GPS повів трошечки в обхід тої дороги, по якій вони мали їхати, і це ніби не дуже далеко, але все ж таки. І вони опиняються посеред лісу. Вони заїжджають навіть в певний такий тупік дороги, да, і їм потрібно розвернути їхній цей будиночок на колесах і виїхати назад на трасу для того, щоб поїхати в потрібному напрямку. І коли вони намагаються це зробити, в них перший раз пробиває шину. І от у мене виникає питання. Вони, значить, вже встигли там посваритися, похоронити себе, поміняти запасне колесо і тому подібне. І от що мене дивує, вони всі, коли пробилося колесо, задавалися питанням, перебуваючи ще в машині, до того, як вони побачили цю дірку, задавалися питанням, на що ж вони наїхали. У мене питання, чому вони не подивилися, на що вони там наїхали, коли вони поміняли колесо? Ну, типу, ти повинен розуміти, да, що якщо ти на щось наїхав і в тебе виникла якась отака диряка в колесі, да, в шині, ти повинен бути впевнений в тому, що ти не наїдеш на це ще раз, бо вони по факту розверталися, крутилися на одному місці. Для мене вже не було здивуванням, коли вони, намагаючись виїхати з цього тупіка на основну дорогу, пробили всі решту 4 колеса.
З однієї сторони, це настільки безглузда ситуація, з другої сторони, ну, звісно, книжки б не було, якби не ця ситуація, правильно? Інакше б вони виїхали, поїхали, і все було б хорошо. Але вони пробивають всі чотири колеса, і тут починається якийсь атракціон. А одна із дівчат, які були в цій машині, побачила, що по їхній машині ходить якийсь червоний вогник. І в якийсь момент вона усвідомила, що це гвинтівка з прицілом. Коли всі це усвідомили, вони намагаються сховатися в машині, і ось на цьому моменті я зупинилася. Тобто, я така думаю, так, все, треба зупинитися, <laughs> зазняти ці враження на відео для того, щоб продовжити свій тиждень читання, бо тому що це має бути цікаво, це треба продовжувати записувати і показувати. Напевно, зараз візьму свою старшу дитину, поки менша спить. Ми підемо на вулицю. На вулицю. Підемо на вулицю, і поки вона там буде гулятися, я буду читати.
Основний момент – це те, що я думала, що вони туди потрапили випадково, ну от там, де вони опинилися. З другої сторони, ну, звісно, чого би по ним хтось там щось стріляв, да, якби вони туди потрапили випадково. Типу, там би нікого не було. З другої сторони, коли з'ясовується оцей момент, що вони там не випадково, тому що людина, яка по ним стріляє, вона з ними зв'язалася, з цими дітьми, ну, підлітками. І вона їм пояснила, що вона їх знає. У мене виникло питання. Ну, типа, він їх туди, він, чоловік, да, він їх туди заманив, цих дітей, він, типа, все підлаштував і бла-бла-бла, але це дивно. Як він їх туди міг заманити? Ну, вони їхали по навігатору. Це настільки якось дивно. А якби вони не там звернули? Ну, вони ж могли, от у них, ну, в якийсь момент навігатор побудував, типу, нову дорогу, да, і вів їх кудись туди. Але навігатор їх вів по дорозі, яка мала, типу, як об'їхати якусь там проблему, да, тому що навігатор перебудувався. Як оцей чувак, який їх заманив у цю ловушку, да, Як він міг знати, що вони звернуть саме в цей тупік, в який вони звернули? Ну, це от настільки, мені здається, чимось нереалістичним, ну, типу, ну як? Ну, напевно, що уже з цього моменту, от як я до вас зараз підключаюсь, розповідаю вам якісь деталі, вже далі, напевно, я не буду вам розповідати деталі сюжету, тому що ну, там, напевно, найцікавіше все саме зараз почнеться, і якісь будуть занадто спойлерні моменти, я так думаю. Далі я буду говорити лише про свої враження, але завершу, ну, навіть не спойлерну частину, а оцю частину з подробицями завершу такими словами, що наразі наші головні герої намагаються, це в нас вже десь глава 15, да? Наразі наші головні герої намагаються з'ясувати, як вони можуть звідти вибратись. Тому що вони підозрюють, чому саме вони там опинилися. Ну, вони так собі склали певний такий план в голові, чого вони там опинилися. В них є певні підозри, і от вони вирішили, що їм обов'язково до ранку потрібно звідти вибратися. Ну і от основна задача їхня – це якимось чином звідти втекти. Як звідти втекти, якщо є снайпер, який намагається вас всіх побивати? Питання. Але є в мене таке перечуття, що не всі звідти вийдуть. Ну чомусь, ну тому що, типу, ну це буде занадто якось банально і легко, і не знаю. Що не просто когось травмують, а що навіть будуть втрати. Щось у мене є таке відчуття, я не знаю чому. Але серед усіх наших героїв є певна думка, що от те, що сталося, це саме з вини двох з тих, хто тут знаходиться в цій машині. І що саме, ну, навіть не з їх особистої вини, а з деякими людьми, з якими вони пов'язані, це от сталося. Але, ну, це теж, знаєте, трошки відчувається, що все, що тут нам авторка пише, і ось якісь певні моменти і ситуації, вони трохи притягнуті за вуха. Ну, типу, є якісь трошки нелогічності. Але мені подобається дуже атмосфера. Ось ця, знаєте, типу, покинутого лісу, нікого немає, навкруги нікого не чутно, не видно, зробити нічого не можна, і ти в пастці. От, ну, ось ця атмосфера прикольна, дуже подобається. Тож, звичайно, що я буду продовжувати читати і підключусь до вас, ну, скоріше за все, вже коли дочитаю. Тому що 100% сьогодні я її закінчу, бо, ну, я не зможу лягти спати, щоб не дізнатися, що там трапилось. Ну, це просто... І чим все закінчилось.
Так, я тут тихенько сховалася, аби мене ніхто не побачив. На 22 розділі, в момент, коли наші головні герої подумали, що їм <laughs> вдасться зараз втекти. Вони нібито перерахували, де знаходиться снайпер, і вирішили, що вони будуть в протилежному напрямку від нього тікати тихенько, і той не побачить, не почує, не дізнається. Знаєте, мої які відчуття. Я от читала цей момент, і я теж повірила в те, що вони це зроблять. Я теж повірила в те, що їм це вдасться. Отак авторка це класно прописує. Але потім я бачу ось це, да? Ну, більше половини книги ще попереду. Майже половину я прочитала. 178, 386. 200 сторінок у нас іще попереду. І я розумію, що не може таке бути, що на середині книги наші головні герої подумали, що вони втечуть і що їм це вдасться. Реально, я буквально за хвилину мега зраділа і мега розстроїлась. Тому що я реально разом з головними персонажами я була впевнена, що зараз їм вдасться втекти. Ну, я розуміла, що, можливо, там ще по дорозі будуть якісь там проблеми, знаєте, щось хтось їх десь може зупинити, або за ними може побігти цей снайпер, ще щось може трапитися. Але в моменті я повірила, що вони втечуть. Я зраділа. І потім через секунду, коли дещо нове сталося, я зрозуміла, що ні. Мої надії марні, мої сподівання розбиті. І що буде далі? Ну, блін, ну як так? Ще 200 сторінок, і читається це мега швидко і мега цікаво. Вся фішка цієї книги в цій напрузі, в цій незрозумілості, невизначеності і, ну, в якійсь мірі приреченості, напевно, тому що ти розумієш, що да, вони можуть втекти, можливо, щось їм вдасться, але ти розумієш, що зараз, наразі, от тут і зараз вони абсолютно в безвихідній ситуації. Ось ця книжечка дуже-дуже-дуже мене змушує понервуватися, але мені подобається, тож продовжую читати.
Так, друзі, ну що, завершуємо сьогоднішній день. Я прочитала Холлі Джексон «Виживуть п'ятеро» і хочу вам сказати, що це було феєрично. Просто феєрично. Ну, по-перше, всі мої якісь здогадки, все, що мені здавалося незрозумілим, все, що мені здавалося прогалинами якимось, так, воно все стало на свої місця. От в кінці книги десь, я вам зараз скажу приблизно, з глави 31, ось тут, де починається 4-та година ранку, от з тих моментів починається такий розвиток подій. І от в самому кінці, декілька аж останніх глав, там все стає просто на свої місця. Авторка, ой, голова просто помита вже. Все авторка розкладає настільки чітко по поличкам, пояснення знайшлось абсолютно всьому. Чому вони туди заїхали, як вони туди заїхали, що сталося, чому ті колеса були пробиті, чому вони не зрозуміли, що ці колеса можуть пробитися. Ну, тобто всі якісь мої здогадки, незрозумілі речі, які мені здавалися нелогічними. Абсолютно все авторка поставила на свої місця. І знаєте, для мене ця книга на порядок краща, аніж, де вона? Ось тут я її читала, попередня «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Ця книга для мене значно краща, мені вона набагато більше сподобалася і прописана вона, як на мене особисто, набагато якісніше. Хоча я чула відгуки протилежні, що комусь навпаки подобається більше ця книга і взагалі серія, аніж «Виживуть п'ятеро», тому що, типу, ну, нічого такого, нічого особливого. Тут прикол в тому не те, що тут сам сюжет особливий, сюжет доволі банальний. Ми дуже часто бачили подібне в фільмах, да, там, ну, в якихось таких гостросюжетних і так далі. Але мені сподобалося те, наскільки авторка змогла закрутити весь цей сюжет в кінці. І ви знаєте, це було схоже на якусь пружину, яка от закручується, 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 і в кінці, буквально за декілька останніх глав, вона просто вистрілює. Ось це було на 1000% так само, як у книзі. І мені це дуже сподобалося. Мені сподобалося і ось ця така божевільність в деяких персонажах, тому що вона була виправдана, вона була обумовлена деякими факторами. І це було, ну, просто ідеально прописано. Тобто от в даному випадку я пережила такий спектр емоцій, і я його пережила настільки от сильно, да, от мене аж труханило під кінець книги, коли я читала, скажімо так, абзаци, да, від одної з героїнь, Я просто, мене ковбасило, чесно, мене і дратувало, мене дратували деякі персонажі, мене дратували безвихідь ситуації, мене вибішували якісь моменти, і все це супер класно, тому що все це, ну, якби обумовлено тим, що відбувається в книзі, так? І це було супер, правда, тому що з тою книжкою, з оцією, з «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», я подібного не переживала. І да, мені було цікаво спостерігати за тим, як розслідується злочин, але тут, до речі, теж є ось ця така детективна складова трошечки, тому що теж є певне своє таке розслідування, але тут це більше трилер, такий гостросюжетний, класний, суперський трилер. І от якщо брати саме емоції, які я переживала з цією книгою, то поки що це найяскравіший трилер за цей рік, ну, скажімо так, за перше півріччя, да? Мені шалено сподобалося, я залюбки рекомендую цю книгу, тому що, не знаю, можливо, якщо ви читали ось цю першу книгу і вам не дуже, да, було, типу, ну, якось слабенько, тому що мені було якось слабенько, то ось тут, ну, звичайно, це такий чистий детектив, а це такий чистий трилер, тому це трошки все ж таки різні жанри. І от в даному випадку <laughs> я прям навіть чоловіку сказала, все, кажу, це буде твоя <laughs> наступна книжка, яку ти будеш читати, тому що це просто неймовірно круто. Коли ви її читаєте, плюс ще в тому, що вона дуже кінематографічна. У вас в голові буквально фільм, просто фільм. Мені це так сподобалося. І мені не було жодного моменту, мені не було нудно. Жодної секундочки я не хотіла відкласти книгу, тому що мені було нецікаво. Мені було реально цікаво. Книга тримає вас в напрузі від першої до останньої сторінки, і вам не хочеться її полишати. Тому, а розв'язка мене шокувала, і скажу чесно, до останніх, напевно, двох глав я взагалі не вірила в те, що це все може закінчитися плюс-мінус хорошо. Я думала, що з цього всього точно нічого хорошого не вийде. Ну, там якби і не закінчилося все хорошо. Там є, ну, є певні моменти, але все рівно я думала, що кінцева зупинка ось цих персонажів, вона буде набагато-набагато гірша. Ні, приємно мене авторка здивувала, що все ж таки є там просвіти, <laughs> позитивні моменти, але я дуже рекомендую цю книгу. Мені от більше всього сподобалося, як майстерно авторка прописала кожного персонажа, кожного, тому що у кожного є таємниця. Кожен по-своєму в чомусь, ну, божевільний трошки, да? Тобто в кожного є якесь своє свої якісь приховані страхи, щось таке, що він не може показати іншим. І от кожен персонаж прописаний просто феєрично. І трошки мені було шкода двох персонажів, які випадково взагалі потрапили в цю історію. Мені дуже їх було шкода, і коли з ними сталося те, що сталося, я, чесно кажучи, ледве не просльозилася. Ну, тому що я якби людина емпатична, але я не дуже сентиментальна. Мене, щоб довести до сліз, ну, треба постаратися. Але якщо ви доволі сентиментальна людина, то майте на увазі, тут навіть буде над чим поплакати. Але мені сподобалося, дуже сподобалося, тож я задоволена цією книжечкою, задоволена, в принципі, тим, як просувається наш марафон. І на цьому сьогоднішній день я буду завершувати. Завтра ми з вами будемо обирати нову книгу для прочитання. Я, чесно кажучи, не знаю, що це буде. Мені хочеться ніби і якийсь детектив-трилер, ну, напевно, трилер більше. Але я, чесно кажучи, не знаю, побачимо. Сьогодні це все. Дякую, що були зі мною, і зустрінемося з вами в наступному дні. До зустрічі. Па-па.